Я вам покажу правдиві оби, на які справді дадуть роблокси. Так, давайте спробуємо ось тут. Тут написано, що це не обман, але зараз ми це дослідимо, обман це чи все-таки ні. Ми з'являємося ось тут. Ви бачили, як називається карта. Якщо це правда, можете пограти. Ну, якщо це неправда, можете пограти. Так, мені весело. Дослідити. Ця гра тільки на основі World залагають. Бачите, ми проходимо, а не проходимо. Йдемо зараз подивимося. Так. Тут ми не спалили. Спасибо. Подивіться, це мультик. Ми проходимо. Бачите, ми не можемо. Ми це може бути в режимі на другий день, але проходити його, проходити буде однозначно складно. Оце мультик якийсь. Можна мені звук все? Ну ні, цього не назвіть з мультика. Але мультик я вам все одно скажу, якщо я згадаю, як він називається. А, згадала Огі і Кукарачі. Мультик прикольний, там про двох котиків і про трьох кажанів. Я потім почитаю, чи це гра в Роблоксі. Про оце ще один якийсь чел прикольний, мені не збив. Як так можна? Це безстижий просто. Коли він виросте, його можна штовхати безстижий. Так, ну ладно, все. Давайте я вам покажу. Це у нас Не буду я. Я не серйозно. Я просто не Так. Ой, тут інформація з'явилася. Спасибо. Я не хочу. Ну, вибачте, я все, все одно це неправда. Давайте краще ось це пройдемо. А музика мені подобається, бо та якась крінжова. Ну, скільки нам ще проходити? Ого, довго. Так. Ну, слухайте, музика прикольна. Так. Що за чел стоїть тут? Ну, не важно, не звертаємо на нього уваги. І далі починаємо слухати свою музику. Ну, а ви дивитесь, як я проходжу паркур, я впала. Дай пройти ти. Тут, якщо, ну, ви подивитеся, якщо це обі правдиве, то захочете ви його пройти, получити роблокси, то от тут можна купити ось такий коврик. Ось зараз, ось він. чотириста п'ятдесят роблоксів, але я думаю, що ніхто не буде тратити скільки роблоксів на таку фігню. Тим більше, якщо цей паркур неправдивий. Так. Ну, а якщо правдивий, кому не жалко, можна і, в принципі, так, купити.
Угу. Так. Я сьогодні думала щось таке зняти, і от вирішила зняти перевірку обі на роблокси. Бо всім, всі хочуть отримати роблокси, може, комусь батьки не дозволяють донатити. Це може для когось дорого. Так. І от ці всі відео предназначені для тих, хто не може мати роблоксів, в нього нема такої можливості. Ну і, в принципі, для тих, в кого хто може мати роблокси, в них є можливість, але теж хочуть отримати безплатно. То такі відео всі зроблені для цього. Так, поки я балакала, скільки я там вже пройшла. Ого, ще довго. Ну давайте я відключаюся, а коли пройду, я вам покажу. І нічого не дали. Під номером два. Всього ми їх будемо проходити три. Дивіться, паркур тисяча ступеньок. А це обі на роблокси. А давайте спробуємо паркур спочатку, а потім роблокси, обі на роблокси. Ось тут час показується, але він нічого не дає. Тут ми так само можемо купити коврика, щоб долетіти. Кстати, в тому обі ще Роблоксі мені не дало, що була пружинка, за допомогою якої ми можемо швидко пригати. Ось я пройшла тут. Поздравляю з пройденим паркуром. Да. І тут трошки можна поодихати. Да. Тут нічого особо немає класного такого. Я вже хочу скоріше пройти обі. Чи дасть вона мені роблокси, чи не дасть. Ну і ви будете разом зі мною дивитися, як я проходжу. Якщо воно буде занадто довго, я його буду довго проходити, то може я відключу камеру, а заспіваю з вами потім, що це таке.
Продолжение паркура. Давайте попробуем. Первая стадия, мені дали э, яйця. Я пройшла перший уровень. Так. Хорошо. Третій теж пройшла. Короче, виключаюсь і потім з вами зустрінусь. Звичайно, не дали. І перекинули на це саме обі, яке ми вже проходили першим обі. Не дало нічого, тому виходимо. І я хочу пройти ось таке. Я давно його вже бачу. Паркур на Roblox і гра в кальмара. Зараз побачимо, що це таке. Так, ну ой. Це я знаю, як проходити. Тільки тут ходьба неудобна. Разом із цим замок. І виходить, що ми на, на кнопочку цю не нажимаємо пригати, а нажимаємо на замок. Так, все. Надоїло. Тут ніхто не грає навіть. Давайте краще. Я не знаю. Давайте оце. Це теж щось ігра кальмара. Це закриємо. Музика якась така прикольна. Я не знаю, скільки людей. Немало, небагато. Ну, скоріше всього, багато. Третій. Поки я пройду все. Тут написано, що тобі сто роблоксів за те, що ти пройдеш. Виглядає тут паркур легко. А музика не видно, чи це Нічого не нажимаю. Проходимо. Це просто Roblox, я не поняла, що що ми забудуємо. Думаю, що це трошки легше.